Кожна людина особлива, кожна людина унікальна. Нема одинакових людей, не тільки зовнішні, а й по внутрішньому стану, набору талантів своїх та проявів сублічностей своїх. Всі люди особливі. Тільки, на жаль, близько 5% людей це розуміють і проявляють себе. І вони отримують 95% всіх благ світу цього. А інші 95%, які намагаються підражати комусь, да, намагаються бути схожими на когось, копіювати когось. Вони завжди створюють себе копію, копія завжди гірша оригінала. І вони товчуться на цих 5% благ світу цього. Розумієш, в чому фішка? Пізнавай себе через цей стан. Да? Ну, от я така от улюблена доченька Бога. Я в любові, я дозволяю пізнавати Бога, дозволяю в собі пізнавати Бога і дозволяю Богу проявлятися через мене, через мої якості, таланти та прояви, творчість. Несу любов в цей світ. Разом з Богом створюю цей всесвіт через любов. І тоді ти побачиш, як все навколо тебе почне змінюватись. Ти відчуєш себе особливою не в плані гордині своєї, да, его,
Я розумію, про що.
а особливо в планові щастя внутрішнього, стану твого. Коли ти несеш цей світ, з чим би ти не займалася.